У Кам'янському приводять до ладу зливову систему на Черемушках. Після кожного дощу велика кількість стічних вод потрапляє не в зливову систему, а прямує в центральну частину міста, що створює водяні затори. Департамент екології міської ради провів додатковий тендер на розчищення та вдосконалення зливової системи. Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволяє майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час злив переважно восени, розповів директор екологічного департаменту Богдан Наполов.
Це у нас район Черемушек наших. Коли великі зливи, йде вода, вона не відходить повністю, а тільки частково, тому що забиті колектора і дуже засорена відкрита меліосистема, канали. Тому прийнято рішення на виділення додаткових коштів, і ця вся система буде очищена, і це дуже зменшить потоплення Черемушек та центральної частини нашого міста.
Підрядні організації провели ревізію перед новими роботами з розчищення та заглиблення зливних систем. За останній час зроблено вже багато, поділився Михайло Скриннік.
Відкриті колектори, вони переходять у відкриті, і для того, щоб ефективно відводити зливову воду, талу, ну, в більшій частині зливову воду, треба відновити нормальну роботу зливових відкритих колекторів. Більше 30 років нічого не робилось, і стало питання розчистки, видалення і порослі, і сміття, і ґрунту, і вивезення його.
За фінансової підтримки влади міста та металургійного підприємства «Каметсталь» відновили електродвигун для відведення стічних вод.
Зараз ведуться роботи по очистці меліоративних каналів. Це дає змогу тому, що вода поступає до наших відстойників більш чистою і не псує наше обладнання. Так як якщо ці роботи не будуть проводитися, то листя, всякий непотріб буде попадати в наше обладнання, і тоді воно буде виходити зі стану. Велике спасибі керівництву ДМК, коли у нас вийшов з ладу насос, дали нам допомогу, відробили все як треба, велика їм подяка.
У департаменті зазначають, попереду ще дуже багато робіт, тож працюватимуть оперативно, адже часу з кожним днем все менше. У планах виконати поставлене завдання до зими.